Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере. Ми з тобою в партнерстві створюємо дизайн. Це стало можливим завдяки тому, що я створив найкращі в світі м'які меблі-трансформери, які ти бачиш на своєму екрані тут і зараз. От почнемо з сертифікату. Цей сертифікат дає змогу відповідності того, що ці м'які меблі трансформери є номер один в світі, що в свою чергу підтверджено патентами на корисні моделі, першу та другу, зафіксовані у відповідності до міжнародних стандартів. Тож, зараз ми з тобою перетворили, в попередньому відео ти вже ознайомився, ми перетворили зафіксовану форму на сайті з дизайну в позиції кушетка. Тепер наше завдання полягає в тому, щоб заподіяти оті жовтенькі метаморфози або золотий перетин для того, аби створити мультифункціональний ефект. Тобто задіяти мета. Мета – це новий рівень в конструкції. Зараз ми візьмемо модуль, який більший. От ти бачиш, да? Він більший за розміром. І розмістимо його отут от. Бачиш? Таким чином ми отримали з тобою ефект кушетки. Ми можемо зробити це і отак от, бачиш, ще буде зручніше, щоб ти розумів, що це дуже легко, дуже швидко і ефективно. Впорається навіть дитина. Бачиш, якого ефекту ми досягли? Ми досягли ефекту шезлонгу. Тепер у нас є шезлонг. Для того, аби в ході відпочинку твій пристрій слугував для твого тіла якнайкраще. Або для того, хто буде займати, для кого ти підготував це місце. Дякую тобі за увагу. Обов'язково підпишись на канал, тому що ти дивишся зараз все в режимі шортсу. І якщо захочеш повернутися і створити в партнерстві зі мною новий дизайн для себе особисто, то будеш знати, як це зробити. Дякую тобі за увагу. Обов'язково підписуйся.